Друзі, всім привіт! Сьогодні знову новина від Міноборони. Хто може стати на військовий облік без Т Ц К, медоглядів і яким чином це буде відбуватися через Резерв Плюс, кого це стосується. І я поділюсь, звісно, своїми практичними ситуаціями з цього приводу, бо вже маю досвід, маю звернення від людей. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими та підпишіться на цей канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання. Там багато корисної, цікавої інформації, яка постійно оновлюється для вас. Ділюсь практичними кейсами, ситуаціями, а також повідомляю про зміни чинного законодавства. Наразі воно дуже стрімко змінюється, особливо з питань мобілізації і не тільки. Тому залишайтесь і підписуйтесь. І так, що в нас нового з цього питання? Ну, поки що я дуже нового нічого не побачив, але давайте почитаємо спочатку, що в нас Міноборони каже. Стати на військовий облік без Т Ц К і медоглядів тепер можна у Резерв Плюс. Ну, це такий заголовок, звісно, посилання на джерело залишав в описі під відео. Постановка на військовий облік більше не потребує особистого візиту до Т Ц К та С П. Зробити це можна у застосунку Резерв Плюс за кілька кліків навіть із-за кордону. Сервіс робить процес постановки на облік простим, зрозумілим для призовників та військовозобов'язаних без поїздок, черг та паперової тяганини. Хто може стати на облік онлайн? І отут є категорії, які можуть цим скористуватися. Юнаки дві тисячі дев'ятого року народження, лише до тридцять першого липня. Ну, знову ж таки, це в нас обумовлено постановами Кабміна, де вони прописали, да, що до тридцять першого липня ви можете скористатись через Резерв Плюс стати онлайн на облік, а якщо до тридцять першого липня ви цього не зробили, то вам доведеться прийти вже в Т Ц К особисто. Ну, на це також звертайте увагу, до речі. І друга категорія, яка тут виділена так жирним, чоловіки вісімнадцять п'ятдесят дев'ять років. Зокрема, ті, хто перебуває за межами України, якщо. І тут особливо дві таких умови важливих. Раніше не стояли на обліку. Виявляється, такі є. І друге, мають біометричні документи, ай ді-картка або біометричний закордонний паспорт. Тобто ось ці дві умови, при яких спрацьовує постановка на військовий облік через Резерв Плюс. Раніше не стояли на обліку і мають біометричні документи. Онлайн-постановка на облік доступна лише тим, хто робить це вперше. А для тих, хто знятий з обліку, а також жінкам, потрібно звернутися до Т Ц К особисто. Ну, знятий об-, з обліку у нас може бути з різних причин. Там цілий перелік, коли знімали з обліку, і от до мене багато хто звертався. Е, ну, н-, н-, зазвичай це ті, хто змінював місце проживання і з якихось причин не став на облік. От ця категорія сюди не підпадає, і на сьогоднішній день вони не можуть стати онлайн на облік. Їм тільки доводиться звертатись до Т Ц К та С П. Знову ж таки, на сьогоднішній день ви всі пам'ятаєте, що Міноборони тестувала оцей от ресурс, що можна змінювати Т Ц К, да, там між собою якось змінювати без відвідування Т Ц К. От я думаю, що якщо він запрацює цей ресурс, то можна буде якось це питання потім через цей ресурс налагодити з постановкою на облік. Але це поки що мої здогадки. Поки що от Міноборони каже, якщо ви знялись, то ви не підпадаєте під цю категорію. Далі, як стати на облік у Резерв Плюс? Що нам каже Міноборони? Встановіть застосунок Резерв Плюс або оновіть його до останньої версії. До речі, оновлення до останньої версії або навіть видалення його і встановлення заново, воно допомагає наразі при отриманні автоматичних відсрочок. Ну, хто продовження відсрочки там хоче отримати, у кого вона вже є. Тому користуйтесь, іноді воно спрацьовує там, ну, дуже гарно. Авторизуйтесь у застосунку. Третє, оберіть функцію «Стати на облік». Дочекайтеся автоматичного опрацювання запиту. Після успішного взяття на облік у застосунку з'явиться ваш резерв ай ді зі статусом на обліку для громадян сімнадцяти-двадцяти чотирьох років або військовозобов'язаних для чоловіків двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять років. Ну, зараз у нас називається він не квиток Резерв Плюс, а Резерв ай ді. Нова функція Резерв Плюс дозволяє швидко стати на облік без черг, паперових документів та медогляду. Зробити це з будь-якої точки світу, підвищити швидкість та якість ведення обліку, розвантажити Т Ц К та С П від рутинної роботи. Кому це може бути корисно? Ну, звісно, от як і Міноборони в нас пише, це може бути корисно тим, хто перебуває за кордоном, тому що це дійсно проблема, і особливо в більшості до мене звертаються ті, ті люди, які перебувають за кордоном, і їм необхідно отримати паспорт, ну або продовжити там чинний паспорт. І вони не можуть цього зробити без військово-облікового документу. Військово-обліковий документ не можуть сформувати, тому що вони не на обліку видає. Стати на облік не може, тому що вони за кордоном, приїхати з якихось причин, повернутися в державу Україна він також не може. І от виявляється, що є ціла проблема. І от для цієї категорії це реально є вирішенням проблеми. Але, от як я і казав, що поділюсь практичними ситуаціями з цього приводу. Це питання, воно дійсно не нове, бо ще в нас дев'ятсот тридцять друга постанова про це казала, їй вже більше ніж півтора року і півроку, як вона не діє, бо вона була експериментальна на рік. Потім зміни внесли там в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, і там останні зміни в нас вносились вже в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, де в нас було внесено в чинне законодавство, що дійсно там автоматично беруться на облік. Але за умови наявності інформації в реєстрах, базах або банках даних. І от в мене був клієнт, який не зміг стати на облік, ми писали звернення по ньому і отримали відповідь, що по ньому ніяких даних чомусь в реєстрах немає. Тобто за умови відсутності таких даних ви стати на облік не можете. І тут у нас Міноборони е, уточнює, що мають біометричні документи, тобто вже якісь дані в реєстрах повинні бути, тоді воно підтягнеться. Ну, це так воно є, тому що з практичних ситуацій вбачається, що не на всіх воно працює.
Але в більшості випадків, коли ми подавали заяви, тобто нагадували Т Ц К, якщо воно не формувалося через резерв, нагадували Т Ц К, що людина є категорією, підпадає вісімнадцять п'ятдесят дев'ять років і повинна автоматично все ж таки взятись на облік, але з якихось причин технічних, скоріш за все, не може це зробити, хоча і пробує там цей резерв плюс клацає, авторизується. І тоді Т Ц К та С П вносить ці дані в реєстр там по нашій заяві, і людина вже оновлює застосунок і має собі цей військовий квиток електронний, йде там в Д П документи, отримує собі паспорт. Це ті категорії, для яких це дійсно там важливо і потрібно. Знову ж таки, поки що самої новини я не бачу, тому що це все вже прописано було, і ми раніше навіть про це проговорювали в деяких частинах тих або інших. Але, думаю, можливо, комусь буде корисно, тому і зняв це відео. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписаний. Якщо вважаєте його корисним, звісно, поділіться. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються. Також будуть вам цікаві, корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.